І дофасовуємо вже кету. Е, Кету ми фасуємо по сто, по двісті грам, на себе я покажу навіть на днові. Я хочу вам, до чого я вам хочу показати, що... Добре утро.
А скумбрія є?
Да. Давайте скумбрійку. Покажи, Леся, дивіться, вона йде сухенька вся. І навіть на днові немає жижі взагалі в неї. Так, будь ласка, це вам двісті гривень. А ну відкрийте, будь ласка, кульочок, щоб я дякую вам, дякую вам, дівчатка. По перчатках. Е, дівчатка, дивіться, значить, вісімсот гривень за сто грам, і ця кита, вона йде вся суха. Як би ми її не, дивіться, не перевертали, не відкривали, вона йде сухенька. Фасуємо ми її по сто, по двісті грам. Бачите, вона йде середня, зерно в неї, вона йде мало-мало солочка. І саме головне, що вона йде вся суха. І як би я не перевертала відро, от я вам його так перекину, у неї немає жижі взагалі. Обично, ви знаєте, на кінці дна відра остається жижа, і вона навіть не хоче відходити від ложечки, тому що вона йде мірмеладно, шоколадна. Фасуємо її по сто, по двісті грам, тому що і по полкіло. Полкіло стоїть чотири тисячі, тисячу кіло стоїть чотири тисячі двісті грам, тисяча шістсот. Дивіться, вона навіть не відстає від ложечки. Вона дуже, по-перше, вона дуже малосольна, по-друге, вона суха. А в-третіх, вона, ви знаєте, що вона, от, ми її фасуємо в стекло. А, дівчатка, ви питаєте, чому ми не робимо пластик? Зараз будемо робити в пластик. Просто на літо ми завжди робимо стекло. По-перше, вона хорошо сохраняється в стеклі. Да, стекло дороже, ніж пластик, але, по-перше, товарний вид красивий. Плюс ви взяли собі в холодильничок, і воно красиво. Значить, дивіться, Леся, іди до мене, баночка має сто двадцять грам. Да? Должно бути тоді триста двадцять грам у нас вместе з кришечкою. Вот триста двадцять п'ять грам ми робимо, тому що ми завжди даємо трошки приходу, щоб ви пробували. В будь-якому випадку, коли ви приходите, Костік пакує велику заказ, то дівчинка на Кишинів опять же забирає ящик малосолочки. Ви знаєте, що малосолка в нас дуже смачненька. Зараз дівчинка приїде, забере. Ну, я так само, як і рибку. Рибку одні забирають, а ікору, а рибу, то була свіжа рибка з таким, а це малосольну ще одна дівчинка бере. Значить, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber. Замовлення тільки... Костік, Костік, Костік. Зараз вона вже під'їжджає, винесеш, вона на карточку гроші скинула вже. Е, цей, е, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми завжди сипемо, дивіться, триста двадцять п'ять грам виходить. Кришечкою баночка має сто двадцять грам. триста двадцять п'ять воно має. Хорошенькі. І курочку ми все фасуємо в стекло, вилажуємо в холодильник. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Якщо Леся каже отак, це номер телефона. Якщо отак, це скільки стоїть грошей, вісімсот гривень за сто грам. А якщо вона махає мені руками так, це мені треба закрити того рота і все. Значить, дивіться, кожне відро, яке я получаю, я цілую. Ви думаєте, може, що я зійшла з ума? Але ні, я не зійшла з ума. Чим більше ми любимо свій товар, тим лучше він продається. До речі, дівчатка, багато хто питає, як у нас робота в Яремчі. Хочу вам сказати, що робота в Яремчі нормальна. Вона не хуже цієї і не лучше цієї. В середньому нормально. Ви знаєте, це такий товар, ну, який, ну, якби ви знаєте, там і курочка, рибулечка, колбаска, в нас є все. І дякувати Богу за все. Я завжди казала, дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Так що ми знаходимося і Яремче, і Привоз. Замовлення на Viber, ми вас I love you. Іди, Леся.
Іди до мене ближче. Значить, ми фасуємо, ну, Леся фасує ікорочку, я вам должна її показати. Бачите, кита вона більш плотніша, горбушка вона така більш не плотніша. Але вона вся йде мало-мало солочка, ціна її сімсот гривень за сто грам. Фасуємо її тако по полкіло, по сто, по двісті грам. Ви знаєте, що баночка має дев'яносто грам. Ми знімаємо баночку, ставимо п'ять-десять грам чуть більше, щоб ви завжди пробували. Ікорочка, дивіться, навіть я таку жиж піднімаю, отако, да? У неї немає, бачите, оцеї жидкості немає, у неї немає такого. Вона дуже смачненька, ціна її сімсот гривень за сто грам. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви бачите, один раз вона приходить геть така, як мед, другий раз ні. З кожним завозом вона різна, але вона йде мало-мало сольна, ціна її сімсот гривень за сто грам. Значить так, баночку робимо сто, двісті, полкіло. Ще трошки осталося таких відеречок, ви бачили утром. У нас було зо сорок п'ять відеречок, оце все, що осталося, чотириста вісімдесят грам, воно стоїть п'ятсот гривень. Значить так, про ікру, про ікру я вам розказала, замовлення обов'язково на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, це вже заказ один, це заказ другий, зараз заказики тако у нас скрізь. Леся, робимо поворот-розворот, я вам покажу рибулечку. Це, це у нас заказ, це у нас теж великий заказ, він виїжджає на місто Київ. Леся, йди до мене. Значить, дивіться, мальчик бере отаких колбасок, це йде осетрина і кіжуч, ціна тисяча двісті за кілограм. Зараз я вам скажу, скільки в одної штучки буде, щоб, примірно, якщо ви захочете одну, значить, добрий день, на чотириста десять гривень. Що ви бажаєте? Чорної сто грам дати? Хорошо, три триста, ну три двісті давайте. три двісті. Так, мої хорошенькі. Е, значить так, замовлення я вам вже сказала, кроме Вайбера більше нікуди, нуль дев'яносто вісім. Чорна, да, три двісті. Ну, що ви берете? Я знаю, що ви берете. Я ж знаю, що ви берете. Ні, я ж знаю. Е, значить так, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зараз горбушка, бачите, ще тисяча, да. Саме головне, мої хороші, у нас ограничень в замовленні немає. Чи ви зараз візьмете одне відеречко, чи зараз я вам покажу дуже великий заказ, де там дуже великий заказ. Ще раз кажу, ограничень в замовленні немає і ніколи не буде. Саме головне, пишіть все на Viber. Бачите, зараз ікорочка пішла, більше не така плотненька. Обично... О, ви мелкі мені дасте. Давайте прям так, що дві двісті ви мені дали, ще тисяча, да? Е, саме головне, я вам хочу сказати, що неважливо, що ви берете, чи відеречко, чи кілограмів, чи десять. Не спіши. Я сюди покажу, поки мужчина ще дивіться. От ми її набираємо відеречко, дивіться, яка вона, вона целенька. О, Леся, ну посоліна. А ну давай. Считаю, считаю.
Так, тут у нас должна бути тисяча. Є. Все, як вообще. Значить, так, ось, дай вам удачі. Розворот, поворот ми з тобою робимо. Значить, дивіться, оця колбаска, ми її поставили на віси, сто двадцять я видаю. Зараз у нас є заказ. Ще раз кажу, ограничень в замовленні немає. Це з трьох ландезів малосолки осталося полтора. Значить, дивіться, цей заказ іде. Оці колбаски, рибні, це рибні колбаски. Це йде колбаски такі, два куска малосолки. Мужчина просив за вагу колбаси, потім це йде льодик. Тут іде полкіло нашої добротної горбушки. Тут іде полкіло у нас чорної ікри, а тут у нас ідуть копчені толстолобики, тому що мальчик замовив ще толстолобики, ми йому теж дали. Тому що рибулечку, якщо вам потрібна якась рибка свіжа, ви можете теж писати, ну, по можливості ми вам будемо давати. Але це йде копчене. Значить, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Тут у нас іде льодик, ми його зараз заскочуємо, замотаємо. Це йде бутилочка з льодиком. Але це замовлення ми ставимо дві бутилочки з льодиком, щоб воно дійшло. Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber, ограничення.